Галина Шулим. Безхатченко. Життєві бумеранги. Михайло сидів на лавці і думав про те, що він тепер людина без визначеного місця проживання, тобто безхатченко. Тільки й ходу, що з воріт та й у воду. Серце стиснулося від болю, як таке могло з ним статися? Усе життя він прожив чесно, працюючи й будуючи будинок, із якого його тепер намагаються безцеремонно виставити геть. Хоча, можливо, він це заслужив своїми грішними вчинками. Адже залишити своїх дітей на призволяще – великий гріх. Михайло мимоволі поринув думками в минуле. Згадав, яким неймовірно щасливим почувався поряд із жінкою, котру безтямно кохав. Люба Ніночка та їхні донечки Іра й Таня були змістом його життя. Повна сімейна ідилія. Що ще потрібно людині для щастя? Та, на жаль, біда не спить, а ходить поміж людьми. Завітала вона непрошеною гостею і до Михайлової оселі. Важко захворіла кохана дружина, куди він тільки не возив свою Ніночку, до яких тільки лікарів, знахарів не звертався, нічого не допомагало. Дружина згорала, мов свічка. З онконедугами борються тисячі людей, а перемагають одиниці. Останні дні життя Ніна лежала, не розмовляючи, не бачачи і не чуючи нікого. Михайлові здавалося, що невидимий чорний ангел смерті літає над його коханою жінкою, рахуючи швидкоплинні хвилини до закінчення її земного шляху. Та раптом Ніна через силу покликала чоловіка й тремтячим голосом попросила: «Бережи, донечок, вони твоє майбутнє. Ніколи, чуєш, ніколи не залишай їх. Молю тебе, Михайлику». Вона хотіла ще щось сказати, але невблаганна смерть перешкодила. На похороні дівчатка гірко плакали, тулилися до батька й питали, чи не покине він їх. «Ну що ви?» – заспокоював Михайло донечок, – ви найдорожче, що в мене залишилось. Та через рік чоловік уже думав про інше, бо в його життя вихором увірвалася нова жінка. Марія була повною протилежністю ніжній, лагідній Ніночці. Красива, горда, впевнена в собі жінка, Марія вміла вити з чоловіка мотузки і домагатися бажаного. З кожним днем вона подобалася Михайлові все більше і більше, і ще за рік він вирішив освідчитися коханій. Марія, трохи подумавши, прийняла його пропозицію, але висунула умову: чоловік має залишити доньок і переїхати з нею жити до іншого міста. Інакше хай шукає собі нову кохану.
Михайло стояв розгублений і пригнічений, не знаючи, що має робити. Нелегко йому було вибирати між коханою жінкою і рідними дітьми. Але довго він не вагався, залишив дочок заради примарного, як показав час, кохання. Досі пам'ятав, як Іра з Танею, заливаючись слізьми, просили не залишати їх. Обіцяли в усьому слухатись і допомагати. «Благаємо тебе, таточку», – кричала Таня, впавши на коліна. «Не відмовляйся від нас, ми тебе любимо». Та Михайло тоді був сліпим і глухим до прохань дітей. Добре бути турботливим татом, коли поруч є любляча матуся. Коли ж вона помирає, не кожен чоловік може довго грати роль доброго батька. Так сталося і з Михайлом. Залишивши доньок на бабусю, Нінину матір, він подався з новою дружиною до її рідного міста. Побудував там великий просторий будинок, працював, не покладаючи рук. Усе в подружжя було, крім спільних дітей. Але Михайло не дуже цим переймався. Все, що робиться, робиться на краще, думав він. Дні минали за днями, роки за роками. Вже й сімдесятий ювілей постукав у Михайлові двері. Та не тільки подарунки приніс він ювіляру, а й нову непоправну втрату. Занедужала його Марія і за місяць померла. А ще через півроку до Михайла прийшла її рідна сестра і заявила права на їхній спільний із покійною дружиною будинок. Михайло був здивований. Це наш із Марією дім. Я його своїми руками будував. Може, ти й будував, сказала сестра, та належить він мені. Ось дивися. Це заповіт Марії твоєї на мою користь. А з тобою вона дванадцять років тому розлучилася і будинок на себе переписала, а з часом приватизувала. Як це? Не зрозумів Михайло. Ось так. Боялася Марія, щоб у разі чого будинок тобі не дістався. Тому тихенько з тобою розлучилася. Ти ж її можливості знаєш? Так, Михайло їх справді дуже добре знав. Іноді йому здавалося, що якби Марія схотіла зірку з неба, то обов'язково знайшла б того, хто б її для неї дістав. Чому ж вона мені нічого не сказала? Вражено спитав. А навіщо? Засміялася сестра. Їй з тобою добре жилося. Ти, мов дресирований песик, бігав довкола неї на задніх лапках усе життя. Навіть дітей своїх заради Марії покинув. А на таке здатний не кожний чоловік. Просто вона хотіла, щоб дім не дістався тобі, а ти їй довіряв, мов останній дурень. Ніколи в її справи не втручався, от і маєш. Та годі вже цих дискусій. Даю тобі два місяці, щоб ти знайшов собі інше житло. У цьому будинку житиме моя дочка з дітьми.
Маріїна сестра пішла, залишивши Михайла наодинці з його горем. Боже мій, думав він, що ж я накоїв? Заради цієї хитрої лисиці покинув найдорожче, що мав? Доньки ніколи не пробачать мені зради. Все, що я мав, я втратив, і, як показало життя, натомість не надбав нічого, крім самотності і розчарування. Не послухав я тебе, моя люба Ніночко, проігнорував твої передсмертні слова і покараний за це. Кому тепер потрібний старий немічний пенсіонер Безхатченко? Правду кажуть, що посієш, те й пожнеш. Усе життя я сіяв колючий осот своєї байдужості, тепер і пожинаю його. Як далі жити? Згадав Михайло і слова, які йому перед від'їздом сказала заплакана теща. Якщо ти дітей у такий скрутний час залишаєш, значить, ні батьківської любові, ні совісті не маєш. З Божою поміччю я дівчаток на ноги поставлю, але тобі ось що на прощання скажу. За сирітські сльози ти, Михайле, заплатиш дуже високу ціну. Бо нічого так просто в цьому світі не минає, а рано чи пізно до кожної людини повертається бумерангом відплата за добрі чи погані вчинки. Господь усе бачить і не простить тобі такого тяжкого гріха. Тож чекай і готуйся. І ось Михайло дочекався, став нікому не потрібним, безпритульним старим. Час розплати настав. Чоловік увійшов до хати, обвів байдужим поглядом кімнати, пройшов до кухні. Із радіоприймача лунали рядки невідомого йому поета. Я згоден пити біль і самоту, ковтати страх і їсти лють ворожу. Я можу жити, знаючи чому, але не знаючи, як жити, я не можу.